Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирники, запечені в духовій шафі. Сирники готуються швидко, виходять дуже смачними і апетитними, ще й плюс до всього і корисними, адже вони не смажаться, а запікаються. Сирники будемо робити з яблуком, апельсиновою цедрою, родзинками та з додаванням невеликої кількості кукурудзяного борошна. Останнім часом такі сирнички готую набагато частіше, ніж звичайні. І мороки менше, і можна одразу приготувати велику порцію і заморозити. ІНГРЕДІЄНТИ. Сир м'який кисломолочний, трохи цукру, апельсинова цедра, яблуко, кукурудзяне борошно, ваніль, одне яйце і родзинки вже завчасно промиті та запарені. Додаю їх одразу до сиру, вбиваю одне яйце, присмачую ваніліном, сюди ж додаю цукор, натерту з одного апельсина цедру, можна використати також і лимонну, і ретельно все змішую, щоб маса в результаті вийшла більш-менш однорідною. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал та не забувайте поширювати відео. Це допомагає єднатися усім охочим жити здорово, енергійно та натхненно. Одне яблуко середнього розміру. Частіше всього я використовую сорт Семиренка, оскільки він такий кисло-солодкий і мені дуже подобається. Нарізаю дрібним кубиком і інтегрую, так би мовити, у сирну масу. І це все можемо формувати наші сирнички. Припилюю робочу поверхню кукурудзяним борошном, викладаю на нього орієнтовно десь по дві столові ложки сирно-яблучної маси і формую сирнички. Їх можна формувати або руками, або скляночкою, хто як звик. Я роблю це ось так руками. Декілька столових ложок борошна також можна додати до сирної маси. Друзі, знаєте, це все залежить від самої вологості ось цієї сирної маси, яку ми замішали. Буває, яблучко більш соковите потрапить, або сир нам довелося купити більш вологий. Тому потрібно дивитися по ситуації. На застелене пергаментним папером дечко викладаю сирнички. Із цієї кількості продуктів у мене вийшло сім штук. Це якраз порція до сніданку на двох людей.
Випікаю сирники в духовій шафі, розігрітій до ста вісімдесяти градусів двадцять-тридцять хвилин. Вони мають злегка стати рум'яними. І ось вони вже готові. Сирники можна як залишити на дечко, щоб вони трохи охолонули, так і одразу ж продегустувати, як забажаєте. Друзі, я з радістю читаю усі коментарі, які ви мені залишаєте, тому не соромтеся і діліться вашими враженнями від перегляду відео. Давайте перевіримо їх знизу. Рум'яні і запечені з обох боків. Прекрасно! Також цікаво буде знати, з чим ви полюбляєте сирнички вживати, що вам більше до смаку: джем, варення, сметанка, кисломолочні напої, чай. Я люблю різні натуральні чаї. У мене залишилось тут трішки обліпихового пюре, тому подам сирнички із ним. А також прикрашу ягодами журавлини. І ще покладу декілька ягідок згори. Люблю, коли все дуже естетично, щоб так і просилося до рота. Склянка кефіру, ряжанки або трохи сметани чудово доповнять цю страву. Хай вам смакує, готуйте з користю. Життя чудове, смачне, розмаїте, барвисте, і таким ми його робимо самі. Всіх люблю, обіймаю. Обов'язково натисніть вподобайку, підпишіться і чекаю вас у наступних випусках.